Їду наперед до хлопців, я завжди з зачіскою, з помадою, гарно вдягнута, така, як ми тут в, в житті. Їду саме так. Е, І коли ти розумієш, що в них там очі горять, не там не просто, да, там з якимось. Е, ну, це дуже приємно. У нас навіть була ситуація, коли командир сорок другої бригади, сорок четвертої, перепрошую, він три рази, ну, хлопці просто посилав, він не міг сам виїхати, а на четвертий раз приїхав сам, каже: "Світлана, говорить, я не знаю, що робити з хлопцями. Вони в мене потім, говорить, місяць готові з голими руками на орків їхати, йти". От. І тому просто треба розуміти і пам'ятати про це, що, дівчата, наша краса, вона, по-перше, не просто зовнішня, вона і внутрішня. Це сяйво, яке йде з нас зсередини. От. Просто йти, посміхатися. Да, життя, війна у нас, дійсно, але хлопці там стоять за нас, за те, щоб ми посміхалися, за те, щоб ми були гарні і класні. Я вам дуже дякую за вашу продукцію, я обов'язково спробую, і дякую дуже за сухі душі, тому що я також, ми отримали партію сухих душів від вас, і вони просто неймовірні. Дійсно, бо є, е, будемо казати так, в мене є е, обратний зв'язочок, і я можу сказати, це, ну, дійсно дуже класний продукт. Дякую вам дуже. Дякую дуже за чудовий вечір. Дівчата, всім вам дякую.